Цього вельшкоргі звати Лукас. Саме собак такої породи розводить королева Єлизавета. У Рівному вельшкоргі – велика рідкість. На все місто їх лише чотири. І одним з власників цього милого чотирилапого є Сергій Гончарук.
Грається добре. Ще в нас кіт є, то вони знайшли спільну мову. Дуже забавні вони.
Джаз – австралійська вівчарка. У свої 1,5 роки він вже має титул юного чемпіона України. Тепер за звання найкращого чотирилапого він боротиметься в дорослій групі. І отримати його Джаз має усі шанси.
Він дуже любить навчатися, тобто, якщо йому не вистачає енергії, він шукає, де її подіти, і не завжди йде на користь, в першу чергу, нам.
На виставці «Гордість Альянсу» представлено близько 100 собак від найбільших, таких як американська акіта, афганський хорт, до найменших – мопсів та чихуахуа міні.
Язик заховай, Мась.
Сьогодні 34 породи представлені в нас на виставці. Експерт працює в рингу, і кожна собачка отримає опис екстер'єру, так званий. Власне, за цим описом, якщо є конкуренти, то собачки змагаються і визначається собачка найкраща. Потім найкраща собака в породі. І вже ці найкращі собаки в породі будуть змагатися за переможця сьогоднішньої виставки.
Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».